Ну що ж, колеги, от і настала третя частина даного випуску огляду власне whitepaper Primex Finance. І сьогодні піде мова про наступне: навігація в революції блокчейну, поглиблене вивчення whitepaper Primex Finance. Ну що ж, гайда до справи і розпочнемо, як завжди, із вступу. Світ криптовалют, що постійно розвивається, демократизував доступ до фінансових можливостей, дозволяючи різноманітній групі людей досліджувати власне інноваційні інвестиційні стратегії. Одним із проєктів, який привернув увагу багатьох, є власне Primex Finance. Як завзятий криптовалютний ентузіаст і гордий представник цього проекту, я радий розповісти вам про інтегруючі аспекти офіційного документа Primex Finance, гарантуючи, що його складність буде зрозумілою новачкам у сфері криптовалют. Тому гайда до справи. Унікальність Primex Finance. Primex Finance геніально поєднує найкращі частини поточних протоколів DeFi з унікальними новаторськими власне атрибутами. Перше – це інноваційний підхід до маржинальної торгівлі. Primex сприяє маржинальній торгівлі з недостатньою заставою. Трейдери повинні лише заблокувати свій початковий депозит, поки смарт-контракти Primex обробляють торгові транзакції. Це скасує потребу в надлишковій заставі маржинального боргу, пропонуючи менш ризиковане торгове середовище. Наступне – це кредитні пакети на основі спільноти. Primex представляє кредитні пакети, гнучкі пули ліквідності, визначені спільнотою. Ці пули встановлюють зв'язок між трейдерами та кредиторами, забезпечуючи диверсифіковане управління ризиками та ефективну генерацію прибутку. Також це стабільні відсоткові ставки. Primex надає кредиторам фіксовані відсоткові ставки, що підтримуються комісією за торгівлю, що забезпечує більш передбачувану віддачу. Наступне – це децентралізована система підрахунку балів на основі штучного інтелекту. За допомогою цієї системи досвідчені трейдери можуть позичати кошти, підтримувати позиції навіть нижчі за ціну ліквідації та власне відшкодовувати маржинальний борг пізніше у разі ліквідації. Також це децентралізація до ядра. Primex використовує мережу Keepers для обробки усіх угод, гарантуючи відсутність залежності від будь-якої централізованої системи або книги замовлень і сприяючи справді надійним транзакціям. Наступне – це запланована подорож, дорожня карта Primex. Дорожня карта Primex окреслює надійний план на майбутнє, демонструючи його прагнення постійно вдосконалювати власне свої позиції. Перше – це Primex Beta. Поточний етап, який включає децентралізовані ринкові та лімітні ордери, функції Stop-Loss, Take Profit, перехрест торгівлю DEX і початкові мережі кіперів тощо. Ми, власне, цей етап проходимо. Наступне – це Primex Mainnet Beta.
На наступному етапі буде запущена основна мережа, представлені інноваційні типи замовлень і введено математично перевірені параметри ринку. Також це Primex V1. Цей етап обіцяє оприлюднювати токеноміки голосування спільноти та інших основних функцій. Наступне це Primex V2. У цій версії будуть представлені фіксовані ставки для кредиторів і трейдерів, розширені інструменти управління портфелями кредиторів, перехресна маржинальна торгівля та спеціальні кредитні пакети, керовані спільнотою, а також розширена структура управління. Primex також має на меті запровадити майбутнє вдосконалення, зокрема підрахунок балів на основі штучного інтелекту, запровадження нових кредитних сегментів для трейдерів із оцінками та оптимізацію комісії за компенсацію позицій. Також ви можете більш детально знайомитися з даною дорожньою картою, власне, після перегляду даного відео в більш такій, так би мовити, спокійній атмосфері. А ми рухаємося до висновку. Таким чином, Primex Finance є прикладом глибокої трансформаційної сили технології блокчейн і безмежного потенціалу сектору DeFi. Завдяки чітко сформульованій дорожній карті та явним власне конкурентним перевагам Primex позиціонує себе як лідера галузі, надаючи революційний протокол DeFi як для кредиторів, так і власне для трейдерів. У міру розвитку проекту як ветерани криптовалюти, так і новачки можуть передбачити більш прозорий, децентралізований і справедливий ландшафт торгівлі та кредитування. Ну і що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і зустрінемося в наступному випуску, як завжди, на нашому каналі. Отож, бувайте!